Всім привіт! Сьогодні вечором мені знадобиться ліхтарик. І що могло би бути простіше, ніж сходити і купити його в магазині? Але оскільки я не зовсім нормальний майстер, я буду виготовляти його самотужки з того, що завалялося в майстерні. А в майстерні завалявся ось такий 50-ваттний прожектор. Він світлодіодний і має доволі компактні розміри. Для початку потрібно його розібрати. Розбирається він слідуючим чином. Нам потрібен ось такий фен, будівельний або паяльний, і потрібно прогріти його по кругу зі сторони скла. Акуратно, щоб скло не трісло. Тоді потрібно знайти, з якого боку є більша щілина, і підважити її чимось пластиковим або дерев'яним. Тоді скло відклеїться і можна розібрати прожектор. Ось, будь ласка, я демонструю його середину. Такий віддзеркалювач. І всередині всього-навсього знаходиться матриця з світлодіодів і якийсь блок живлення чи драйвер. Так, що на ньому написано? 50 Вт, вхід 85-265 вольт, вихід 22-42 вольта, 1500 мА, плюс-мінус 5% відсотків. Ось. Слідуюче, що нам потрібно зробити, оскільки цей прожектор валявся в майстерні під ногами, потрібно перевірити його матрицю, чи вона взагалі робоча. Для цього я використаю знову свій улюблений лабораторний блок живлення. Хоч тут і пише 22-42 вольта, а мій блок видає тільки 28 вольт максимально. Я думаю, що він не буде світитися на повну потужність, але принаймні, що він працює, ми це знаємо. Я візьму листочок, щоб накрити матрицю, щоб не було занадто ярко. І під'єднаємо сюди напругу живлення. Так, вмикаємо, додамо напруги.
Так, є, діоди засвітились, 24 вольта. Вони чуть-чуть світяться. Добавимо ще. І видно, що вони доволі непогано засвічуються. Все, максимум. 28 вольт і 40 мА споживання струму. Матриця робоча, і це вже мене радує. Продовжуємо. Далі нам потрібно відпаяти цей баласт чи драйвер. Так, де моя коробочка з каніфолью? І потрібно буде подумати над тим, як розташувати всередині компоненти і які компоненти використати. Так, все, це відправляється в коробку хаосу, де знаходяться інші незавершені проекти. Тут ще в нас є. Ага, це можна викрутити. Воно нам теж не знадобиться. Вже, я думаю. Так. Ось такий фіксатор. Теж його в коробку хаосу. Далі нам знадобляться акумулятори. Акумулятори можна наколупати з ось таких батарей ноутбучних. Щолкнем пальцями, і в нас є жменя акумуляторів. Так, дивимось, як їх можна розмістити всередині. Я думаю, що ось так, напевно, їх можна буде розмістити. Так, приміряємо, чи нічого не буде заважати. Так. Ось, все чудово стає, нічого не заважає. Це вже добре. Далі. У нас виходить 6 акумуляторів, а БМС-ка у мене є тільки ось така, на 3S. Тобто 12,6 вольт. І знову потрібні мої улюблені імпульсні перетворювачі напруги. Ліземо в коробку хаосу. Так, в коробці хаосу в нас є ось такий модуль.
XL6009 E1. Це підвищуючий DC-DC перетворювач з вхідною напругою від 3,2 до 38 вольт і вихідною напругою від 4 до 8 вольт і струмом 2 ампери. Ну, я думаю, він підійде. Принаймні спробувати можна. Далі, що нам ще знадобиться? Знадобиться нам ще якийсь вимикач і, напевно, якийсь роз'єм для того, щоб зробити зарядку для цього ліхтарика. Так, вимикачі у мене є ось такі тумблери. У мене їх є багато, тому можна їх сміло застосовувати. Я візьму ось такий одинарний перемикач. Так, решта відправляється знову в коробку хаосу. Так, саме основне — це розмістити всі елементи. А далі вже можна буде їх збирати, спаювати так, як вони мають бути. Я думаю, що його можна розмістити ось тут, цей вимикач. Так. Ну, ось десь так приблизно. Пізніше я все затягну. Було. Ось у нас є тепер такий вимикач. Будь ласка, буде вімкнути, вимкнути. Тепер нам потрібно гніздо для зарядки. Акумулятори я поки звідси вийму, щоб вони не бовтались. Так, гніздо для зарядки. У мене є ось такий набір. Колись давно я для чогось його купував, але він мені не знадобився. І це дуже добре, тому що його тепер можна використати. Ось. І дуже добре, що тут є різьба, і тут є різьба. І воно просто чудово сюди підходить. Просто ніби тут і має бути. Є. Все. Тобто що? Тобто в нас практично вже все готово. Ось вам і супер ліхтарик на коліні. Так, напевно, треба і назвати буде це відео.
Ось, все. Роз'єм для зарядки. Тумблер увімкнення-вимкнення. Світлодіодна матриця. Акумуляторні батареї. Так, тепер їх так не вийде розташувати. Треба їх якось інакше розташовувати. Напевно, якось ось так. Ось так. Ой, все падає. Так, ось ці два будуть тут зверху, а решта буде знизу. Ось таким чином, я думаю. Так, продовжуємо продовжувати. Ось цей модуль, я думаю, можна буде його розташувати десь ось тут між акумуляторами. Навіть, напевно, оскільки корпус дюралівий, його навіть, напевно, можна буде встановити через термоінтерфейс до корпусу, щоб відводилось тепло. Я думаю, що він буде трішки грітися. У мене є ось такі беушні терможвачки, яких не шкода. Ось так сюди це приклеїмо, сюди це встановимо. Зверху. Так, поки що не будемо це кидати. Зверху ось тут, напевно, треба буде зробити якесь кріплення, яке буде притискати його сюди донизу. І це все дуже чудово тут буде пасувати. БМС-ку можна буде приліпити. БМС-ку можна буде приліпити зверху сюди на батареї. Я думаю, вона теж заважати не буде. Ці дві батареї будуть ось тут. І нам ще треба буде зробити зарядку. Зарядка тут буде 12,6 вольт, оскільки батарея буде 3S2P. І я от думаю, як краще її організувати. Заряджати від лабораторника, напевно, буде не дуже доброю ідеєю. Тому, напевно, я використаю ще один перетворювач. Ось такий, але вже понижаючий LM2596. Я думаю, що його можна буде ось тут встановити. Ось так от. Так, я думаю, він тут дуже добре встановиться. Так, перевіряємо, як усе буде триматися. Та, все чудово. Ліхтарик буде просто бомбезний.
Так, лишилося знайти, з чого зробити кріплення. Тут зверху треба відмітити, буде відкрутити матрицю і відрізати ось цей ковальчик. Отак от. Щоб він не заважав цьому перетворювачу. Та й все, можна, я думаю, пробувати збирати. І як тільки я щось буду дозбирувати, я ввімкнуся. Так, ще трішки потрусивши коробку хаосу, я знайшов там ось таку картонку, з якої вирізав підложку під батареї, щоб вони не лежали на голому алюмінії, щоб не було ніяких замикань. Ось, і виготовив ось таке кріплення, прижим для ось цієї плати. Зараз я відмічу маркером. Я навіть не буду ніяких вимірювань проводити. Просто все на око вирізаю, відмічаю, беру шуруповерт, ось, сверло на 3 мм, просверлюю, і все воно сюди підійде. Ось термоінтерфейс вже на платі, підложка готова. Далі увімкнусь. Так, далі давайте ж відкрутимо матрицю і подивимось, що під нею. По ідеї, мала би бути термопаста. Так, я намагаюся це все робити максимально швидко, щоб не затягувати відео. Так, все відкрутив. Ось. І що у нас тут є? Ніби кінь наплював. Добре, зараз я буду вирізати ось цю частинку, що відмітив, і поміняю, напевно, цю термопасту, краще її розмажу, буде видно. Далі продовжую.
Так, зараз. Оп. Усе вже готове, все намазане. Тут вирізане. Підложка алюмінієва, можна легко її різати звичайними ось такими ножницями, яких не шкода, звичайно. Термопасти я намазав. Звичайно, що розмазував її пальцем. Ось, тепер можна встановлювати матрицю. Потрібно добре її притиснути. Ось так, щоб скрізь паста повидавлювалася. Ось. Так, тепер я це все скручую. І далі буде ще кілька хвилин. І я знову увімкнусь. Так, демонструю, на якій стадії знаходиться розробка ліхтарика. Ось, вже встановлена матриця, встановлений вимикач, встановлений підвищуючий перетворювач, прикручений. Ось я тут ще додатково його приклеїв термоклеєм через термоінтерфейс на корпус. Тут вже є вимикач, напруга живлення від лабораторного блока під'єднана. Давайте спробуємо його запустити. І, як завжди, нічого не вийшло. Так, дубль 2. Трішки переполюсовочка вийшла. Вмикаємо блок. Беремо листочок, щоб не дуже ярко було, і вмикаємо ліхтар. О! Чудово! Все просто прекрасно. Їдемо далі. Любителям термоклея і термосоплів присвячується фонарик, супер-мега фонарик з Г і палок практично готовий. Правда, є один мінус. Понижаючий перетворювач, на нього йде зворотній струм з акумулятора, і він буде висаджувати акумулятор. Але цю проблему, я сподіваюся, подолати завдяки ось такому діоду. Зараз я його встановлю в схему і випробую цей супер-мега ліхтарик. Фу, готово нарешті. Так, до речі, що я хочу сказати про зарядне. Ось, воно вже не світиться. Перетворювач струм не споживає. В якості зарядки можна використати любу ноутбучну зарядку напругою вищою за 12 вольт, тобто 19-20 підходять. І струмом не меншим як 2 ампера. Ну, фактично люба ноутбучна зарядка підходить. Давайте випробуємо схему зарядки. Ось я під'єдную.
І вмикаю мережу. Є. Зарядка пішла. Заряджається наш суперліхтарик, супер-мега турбо ліхтарик. Нарешті можна це все збирати до кучі. Можна ставити світлоповертач чи відбивач. І можна вклеювати назад скло. Зараз я його протру трішки і приклею назад. Приклею за допомогою клею B7000. Знаю, трохи за дороге задоволення, але під рукою наразі нічого іншого немає. Ну і повернуся для випробувань. Я ж мушу продемонструвати, як він буде світити. Ну все, супер-мега турбо ультима фонарик готовий. Ой, ліхтарик, перепрошую. Давайте ж випробуємо, як він світить. Бах! О як! Ярко. Так. Давайте я зараз загашу світло. Ось. І демонструю. По-моєму, не гірше, ніж все моє хатнє світло.